Про косметику, про догляд за обличчям. Підніміть руки.
Всі хочуть.
А хто хоче послухати про подарунки, як вигідно їх придбати?
Давай про подарунки, да?
Да? Ну, давайте по більшості, да, про обличчя ми можемо і індивідуально розповісти, проконсультувати. Давайте ми розкажемо про подарунки. Я обожнюю нашу компанію ще за те, Юля розповідала багато-багато всього цікавого, що дає компанія Ерсаг, але я обожнюю, як і всі ми з вами, і багато людей, за подарунки, за дуже щедрі подарунки, за кожне замовлення. Ну ви просто відчуйте, де можна зайти в якийсь магазин тільки за те, що ти туди зайшов, тобі відразу дали знижку на всю продукцію назавжди 20%. Да? Тебе раді там зустрічати цілодобово завжди. І тобі ще за кожне замовлення дарують подарунки. Розумієте? Ну це тільки в Ерсаг таке можливо. Подаруночки, щоб не надоїдали, вони в нас змінюються. 2 неділі, 2 неділі інші подарунки. І є ще льготні подарунки для наших партнерів-новачків, які роблять своє перше замовлення, тому компанія їх хоче задовольнити вообще на всі 200%. Да? Тому зараз я розкажу, які подарунки останній день цього місяця, останній день листопада ми з вами можемо отримати. І це саме, а хто мені покаже?
Ну, тут они все, вот они все.
І це саме, ну от почнемо з першого подаруночка, це біошампунь. Біошампунь – це шампунь, я вважаю, як і всі інші люди, що це один із найкращих шампунів компанії Ерсаг, тому що він відновлює ріст волосся, відновлює густоту волосся, тобто він впливає на луковички, які вже замерли, які не планували свій ріст, відновлює їх ріст і дає наше волосся по густоті, розумієте? Тобто густе, красиве, структуроване волосся – це саме від біошампуня. Його склад повністю натуральний. Якщо ви почитаєте в справочнику, то на пів сторінки ви вичитаєте ті витяжки з лікарських рослин, які складають от саме цей шампунчик. А зараз останній день його можна отримати у подарунок. Так що не вагайтеся, це можна зробити. Ще наша замечательна компанія ще сьогодні останній день дарує загальне прибирання. Цей засіб, який прибере будь-які тверді поверхні, 4 види польового кліща знищить. Тобто це засіб на 112 прибирань. Розумієте, 112 прибирань концентрат компанія дарує у подаруночок. Ще ви зараз можете отримати у подарунки ось такий рідке мило для рук «Ромашка», яке, ну, будь-для чого. І ручки помить можна, і тіло своє помить, бактерицидне, дуже гарно пахне, натуральне, зволожує шкіру, дуже гарно очищає нашу шкіру, тобто бездоганний такий концентрат, і його цілий літр. Тобто його вистачить на дуже-дуже-дуже великий період часу користання.
Ще обличчя, тобто все ж для обличчя. Да? Це тонік для обличчя. Це тонік, компанія вважає, що зараз такий сезон прохолодний, тобто на зиму треба тонік, користуватися тоніком для сухої нормальної шкіри. Це тонік, який теж повністю натуральний, складається з натуральних інгредієнтів, який що робить? Він очищує нашу шкіру додатково, очищує кожну пору изнутри і дає нашій шкірі особливу чистоту. Якщо у вас чисте бездоганне обличчя, тільки після цього можна і треба наносити крем для обличчя і чекати 100% результату. Ще тонік впливає на нашу шкіру, як алкоголь дає апетит для всього організму. Тобто, якщо ви покористувалися тоніком для обличчя, на 100% далі буде усвояємость тих засобів, які ви кладете на своє обличчя. Тонік, тільки тонік впливає на колагенові і еластинові волокна, які відповідають за молодость і за пружність шкіри. Хто хоче бути молодим? Завжди. Всі. Тому спочатку використовуємо тонік, додатково очищуємо, напитуємо нашу шкіру, даємо їй апетит для сприйняття тих засобів, якими ви далі будете користуватися. Тонік, ну, всім необхідно отримати. Швиденько, останній день. Закінчується, завтра вже будуть подаруночки інші. Це шикарний засіб, який впливає на здоров'я людини. Це екстракт із листя оливи, це ексклюзив компанії Ерсаг, це такий водний розчин, який капається у теплу водичку рано утрічком і натощак випивається. Що дає лист оливи, витяжка із листа оливи? Дає здоров'я, дає енергію, дає гарний настрій, ще є протизапальним, протипаразитарним, протигрибковим засобом. І ще цей засоб олива на постійній основі, вона піднімає імунітет. Зараз якраз це дуже-дуже треба для того, щоб ніхто не захворів простудними захворюваннями, да, і підтримувати своє здоров'я, ну, на должній висоті, скажімо так. Да. Це подарунки, які можуть отримати партнери, які вже зареєстровані в нашій компанії. Додаткові подарунки для партнерів новачків ось такі. За перше замовлення новачок може отримати цілий літр концентрат, каплі концентрат. Тобто засіб плямовивідник, засіб, який зробить вашу оселю і все світленьке без плям, дуже швидко, дуже зручно виведе ось це. Такий засіб 98% мильного горіху, тобто це такий багатофункціональний засіб, який потрібен бути у кожному домі. Це кремчик для обличчя, от дуже гарно його отак от використовувати. Це ночний крем з гіалуроновою кислотою для обличчя. Гіалуронова кислота що дає?
Дуже таке щільне зволоження і тягне це зволоження в нижні шари нашої шкіри, тим самим іде в ті шари, де відновлюються, де народжуються клітини. А клітини потрібно, щоб народжувалися гарні, повноцінні, зволожені. Тому якщо клітинка народжується красивою, гарненькою, зволоженою, то вона і шкіру нашу зробить молодою і доглянутою. Ось такий крем зараз теж для новачків у подаруночок. Для новачків у подаруночок бездоганний. Я дуже полюбляю цей гель. Бездоганний гель для душу з аргановою олією. Він на спочатку дуже дає такий красивий, інтелігентний такий аромат, який підкреслює, що у ванній кімнаті знаходиться, ну, королева. Це просто. Зволоження, очищує, він так дуже гарно по тілу скользить. Тобто він дає надзвичайне зволоження і очищення шкіри, і дає багато насолоди від тоді, коли ви купаєтеся у ванній кімнаті. Дуже класна річ, і отримати зараз у подарунок, ну, просто супер. Ну і, звичайно, як же можна не отримати у подарунок БАД Артишок? Артишок – це що? Це здорова печінка, це здоровий тулуб, це здорова система ЖКТ, тобто це такий природна витяжка із лікарських рослин, яка доглядає ваше, ну, можемо скажемо сказати, от, все ЖКТ, стан вашого здоров'я, внутрішніх органів, травлення. Тобто це ось такий засіб теж можна отримати у подаруночок для новачків. Так, ну і зараз я розкажу, як вигідно це, ну, в себе мати, як вигідно придбати. Дивіться, нашій компанії невигідно робити замовлення на одну одиницю. Це дорого, це незручно, ми так самі не робимо, тому і нікому не рекомендуємо. Як же ж вигідно? А вигідно, як я сказала на початку, зайти в інтернет-магазин, один раз пройти 2 хвилиночки на реєстрацію, де звичайні дані про вас, да, кому компанія буде зі знижками, з найкращими подарунками відпускати цю продукцію. Тобто такі дані треба указати, да, на цьому сайті. Потім, після чого ви зареєструвалися, у вас знижка на всю продукцію, увага, назавжди, коли б ви не зайшли, 20%, цю знижку можна підвищувати, можна ще додавати туди 10%, 15, 21, 27, 33. І це будуть і ще покупки будуть ваші ще, ну, найвигідніші, скажімо так. А давайте піднімемо руку, в кого є знижка найвища, найкраща, 33%. Подивіться, скільки людей купують в компанії Ерсаг продукцію по найвигіднішим цінам. Да, якщо ви це Змогли зробити, то і всі інші теж, якщо забажають, можуть це зробити, і продукція буде, ну, просто коштувати копійки. Так, ну все, зареєструвалися, знижечку отримали, у вас відкривається особистий кабінет, який працює для вас 24 на 7, і ви робите замовлення без жодних зобов'язань, тоді, коли вам треба, коли ви забажаєте, і за кожне замовлення ви отримуєте подаруночки. І зараз я покажу, як вигідно робити замовлення. Наприклад, ви замовили порошок пральний, ну, наприклад, скажімо так, і активатор. Да? Це ось таке замовлення, яке складається з двох одиничок. Ви зможете обрати з оцієї групи подарунків, які діють сьогодні останній день, якийсь подарунок один. Який отримаємо? Скажіть, хто? Хто хоче?
Загальне прибирання.
Загальне прибирання? Так, загальне прибирання, так. Тобто у вас буде три ось таких засобів. Коли ви робите ось таке невеличке замовлення, кожен засіб буде коштувати 330 гривень. Розумієте, да? 112 прибирань 330 гривень, порошок на 60 прань бездоганних 330 гривень і до нього активатор 330 гривень. Тобто все по 330 гривень, да? Як у магазині, там все по 5 гривень, там, ну, ви зрозуміли, да, цю систему. Але можна дешевше, можна дешевше. Це, ну, таке мінімальне замовлення, воно якби не дуже вигідне і багато людей не роблять таких замовлень, бо це невигідно. Краще обрати, ну, наприклад, два порошки активатор і ще сюди додамо порошок для чорної білизни. Да? Тоді нам компанія вже дасть список і ми можемо обрати три подаруночки. Загальне прибирання ми вже обрали. Ну, давайте, мабуть, ось це оберемо. Да?
Шампунь.
Давайте і шампунчик візьмемо. Все, у нас вже от стільки одиничок, да, отримується. І коли ми зробили ось таке замовлення трошки більше, то кожна одиничка вже буде коштувати десь біля 300 гривень. Ну, вже не 330 гривень, да, а 300 гривень. Тобто, ну, якби вже дешевше стає. Але це теж не дуже вигідне замовлення. Якщо ми, наприклад, сюди ще додамо отакий порошок, там, баню, ну, наприклад, да? От. А сюди ми візьмемо три подаруночки ми тут маємо, і ми ще візьмемо, наприклад, перше замовлення новачка, звідсіля два подарунки. Ну, давайте візьмемо, ми вже так по уборці пішли, і засоби там по догляду за собою. Да? І ось це все, оце буде вигідніше. Чому? Бо сразу оце все вже буде коштувати за одиничку 250 гривень. Хто хоче за 250 гривень? Хто хоче? Да, хочете. А за 330 хочете?
Ні, за 200.
Краще за 250. Ну це ще не остаточна ціна. Якщо сюди додавати ваше замовлення, наприклад, іще щось, іще щось, то подаруночки додаються, додаються, да?
І можна дойти до того, що оце ви замовили, оце ви отримали в подарунок, і кожна одиниця навіть 200 гривень і дешевше. Оце вже буде вигідне замовлення. І в інтернет-магазині Ерсаг дуже вигідно замовляти оптом. Подивіться, чого не вистачає у вас в домі, що у вас вже закінчується. Замовте оптом, отримайте оптом багато класних подарунків і радійте життю. Бо воно натуральне, не псує ваше здоров'я, дає дуже гарний, приємний результат. Дивіться на мене, як ви думаєте, я люблю прибирання? А з Ерсаг тепер уже люблю. Уже люблю, бо це все швидко, це все результативно, це все просто в кайф. Да? Тобто прибирання в кайф. Ну коли було таке, що прибирання в кайф? І ти ще впевнений, що нічого не навредить твоєму здоров'ю, зі здоров'ям буде класно, ще й буде. Я от мию посуду і думаю, боже, це ж зволоження моїх рук. А там мій котя мене там десь поцілував, а ще й вкусив і пошкрябав. І це ж воно із-за того, що я мию посуд засобами Ерсаг, да, для посуди начебто, да, але руки, вони будуть заживати, вони будуть у мене зволожені, дуже класно. Да? Ну де таке ще в якій компанії є, що ти береш баню для ванни і туалету, але воно ще протигрибкове, можна ніжки, ручки попарити, і грибок одійде на віки вічні. Да? Можна ще від плесені побризкати там плітку свою, вивести цю плісняву. Пліснява це так тільки здається некрасиво, але це ж ми вдихаємо ці всі спори плісняви, і це руйнує життя, здоров'я, ну, кожного дня. Тобто позбавитися обичним баню з компанії Ерсаг, який має сертифікат медичний, який позбавляє від 14 видів бактерій і некорисних ну, вірусів. Ну, це просто знахідка. Да, от, ну, це дуже класно. Де ще можна такі засоби взяти? Тільки в Ерсазі. Тому, хто ще не зареєстрований, пропоную зареєструватися, отримати ті всі переваги, які ми з вами всі маємо, бути здоровим, щасливим і ще й процвітаючим. А до речі, коли заходиш у магазин Ерсагу, це все купив, починаєш користуватися, маєш там всі переваги і все остальне. Де, в якому магазині ви запропонуєте своїм знайомим, вони туди прийдуть, в цей ваш магазин, та ті теж будуть робити корисні такі класні покупки, будуть дуже задоволені, а вам за це компанія буде давати налічні гроші. Ну де? Я такого, може хто знає, то скажіть, я теж туди сходю. Бо за рекомендації, за те, що ми рекомендуємо, запрошуємо цей магазин наших знайомих користуватися здоровою лікарською продукцією, ще платять гроші. І ще й компанія хоче, щоб ви процвітали, і ще й компанія хоче, щоб всі ми з вами були мільйонерами.
Путешествували, да, відпочивали на самих кращих курортах, купували собі все, що ми захочемо, і мали дуже гарний стиль життя. Тому це все є тут. Пропонуємо. Хто хоче зареєструватися прямо сьогодні, будь ласка, піднімайте ручки. Ми для вас саме найвигідну реєстрацію, найвигідні подарунки зробимо. Бо сьогодні останній день, завтра вже будуть інші подарунки. Вони будуть теж класні, теж вигодні, але вони будуть і інші.